Мережею ширяться знімки нового ядерного позориська Владимира Путіна. А, власне, ми зараз будемо говорити про ту саму ракету «Сармат» і нові знімки, які з'явилися в інтернеті, і які з цікавістю обговорює абсолютно весь світ. Весь світ в режимі онлайн спостерігає за ядерним об'єктом Владимира Путіна на одному з його полігонів і за тим, ну, дійсно ганьбищем, якого зазнала його ядерна велика Росія буквально цими днями. Ну от OSINT-аналітик Джордж Баррос опублікував супутникові знімки, нові супутникові знімки компанії Maxar, які свідчать про невдале випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» на космодромі Плесецьк. Весь світ 2 дні, я підкреслюю, це вже не вперше, 2 дні поспіль роздивляється російський об'єкт так званого ядерного щита і намагається зрозуміти, що ж там саме відбувається. За словами аналітика Барроса, великий кратер, який ми зараз бачимо на своїх екранах, має розмір приблизно 62 метри, ну, тобто діаметр, так? А також значні пошкодження на стартовому майданчику і навколо нього видно на місці пускової шахти. Все це свідчить про те, що ракета вибухнула незабаром після запалювання або ж після запуску. Що таке «Сармат»? Наводять колеги з «Української правди» довідку. Це російський стратегічний ракетний комплекс із міжконтинентальною балістичною ракетою. Росіяни переконують, що завдяки своїм характеристикам він здатний подолати всі сучасні засоби протиракетної оборони і вважається озброєнням із найбільшою у світі дальністю ураження цілей. Хоча тут можна сперечатися, бо самі росіяни розповідають останнім часом про свою ну дуже вже новомодну ракету, яка має і не лише можливість несіння ядерної зброї, але і ядерний двигун, який дає їй можливість облітати планету Земля кілька разів, обходити будь-яку протиповітряну оборону і вибухати там, де вона нібито вважає за потрібно ця ракета. Причому летіти начебто вона має дуже швидко. Йдеться про крилату ракету. Ну, от, принаймні, самі росіяни про це розповідають, хоча, знову ж таки, пускові установки цих ракет, а точніше навіть місце, де вони мають розташовуватися, теж нещодавно було все це оприлюднено, власне, американськими, здається, осінт-аналітиками, тобто тими, хто стежить за, проводить розвідку з відкритих даних, і, власне, все це у всього світу відбувається на очах. Що будівництво ядерних майданчиків, що реконструкція, що їхні вибухи ракет, які не встигають злетіти і вже вибухають. Так чи інакше, це теж не красить Владимира Путіна і його ядерні погрози, і не надає всьому цьому ваги, скоріше навпаки.
За офіційними ж російськими даними, «Сармат» має дальність польоту в 11 тисяч кілометрів і може нести боєголовку вагою аж 100 тонн. Ну і надалі, як у червні 23-го року, Путін сам хвалився цим «Сарматом» своїм. Він хвалився на зустрічі з військовими випускниками, половина з яких, я підозрюю, вже в землі, бо це був аж червень 23-го року, а за рік багато води утекло, і не тільки води з російського боку утекло. Так ось, власне, цей Путін запевняв, що плани з підвищення потенціалу всіх компонентів російських збройних сил будуть реалізовані повністю. Але західні ЗМІ повідомляли про щонайменше 5 невдалих запусків цього самого російського «Сармата». А єдиний успішний запуск цієї ракети відбувся 20 квітня 2022 року, але і то не факт, бо успішним його називають самі росіяни. Незалежних підтверджень, що він пройшов на ура, просто не існує.